Це державна програма «Центри життєстійкості». Вона під програмою «Ти як ментального здоров'я». Ці центри життєстійкості відкриваються в всіх громадах. Насправді ми один конкурс у нас не зайшли громадські організації, тому що послуга надається виключно через ГО. На другому етапі вже, слава Богу, зайшла громадська організація, яка буде надавати послугу. Міська влада надала приміщення, буде оплачувати комунальні послуги і за міською владою контроль діяльності громадської організації саме по якості надання послуг по користі для нашої громади. Тому я сподіваюся на тісну співпрацю, на користь для людей. Будемо дивитися по потребам, по відгукам, по запитам нашого, наших містян. Вісім працівників буде обслуговувати цей напрямок роботи. Штат немалий, я думаю, з державним бюджетом не буде проблем на забезпечення їм заробітних плат, тому, тому бажаємо успіхів.
Перш за все, на перших етапах у нас найголовніше таке питання – це інформування населення, виявлення потреби, що жителі би хотіли, да, від нас. Ми свій перелік послуг озвучуємо, поширюємо на сторінках, завдяки вам, да, будуть більше дізнаватися. Але все одно у кожної людини є свій запит, є своя потреба. До нас можна звернутися до фахівців соціальної роботи, до психологів, до мене безпосередньо як соціального менеджера. Я можу спрямувати, перенаправити, підказати, куди людині звернутися з тією чи іншою проблемою. Надання соціально-психологічної допомоги, проведення різноманітних тренінгів, груп, груп самодопомоги, організація, створення дорожньої карти. Якщо, наприклад, людина звернулася з проблемою, ми з нею обговорюємо, думаємо, як правильніше вирішити це питання, перенаправляємо в ту чи іншу організацію, створюємо таким чином карту, ну, дорожня карта допомоги, щоб людина знала, куди їй звертатися в разі чого.